12 лютого у Прилуцькій міській раді працювала робоча група з громадської безпеки та відновлення. Заслухали представників поліції, управління соціального захисту населення тощо. Групу утворили відповідно до розпорядження міського голови Ольги Попенко влітку 2022 року. До складу увійшло 22 представника громадськості, розповідає заступник міського голови Олександр Сивенко.
Це і представники структурних підрозділів міської ради, комунальних підприємств, установ та організацій, представники громадських організацій, представники правоохоронних органів, також ДСНС, ну і інші особи, які представляють нашу громаду.
Подібні робочі групи створені у 12 областях України в межах проєкту U4Recovery за підтримки програми розвитку ООН та фінансування Європейського Союзу. В рамках ініціативи щоквартально відбуваються зустрічі.
Заслуховується ситуація щодо громадської безпеки в нашому місті від відповідних же представників поліції, ДСНС, а також інших інституцій, які відповідають за даний вид діяльності. Другий важливий напрямок, який веде дана робоча група, це саме спонукання в більшості випадків громадських організацій щодо участі в різного роду міні-грантах.
На засіданнях проєктні менеджери звітують перед членами робочої групи, розповідають про реалізацію ініціатив та ефективність їх впровадження. Також в ході засідання є можливість дізнатися про нові грантові пропозиції.
Сьогодні вже було надано інформацію щодо можливості участі громадських організацій нашого міста в 6 грантових проектах, що стосується більшості випадків, це соціальної захищеності військовослужбовців, а також членів їх сімей, напрямку психологічної підтримки даної категорії населення. І необхідно вже розпочати підготовку грантових пропозицій і подати їх до 5 березня, для того, щоб реалізувати ці міні-гранти до кінця вересня поточного року.
На засіданні 12 лютого розглядали декілька напрямків, що стосуються громадської безпеки.
Це напрямок оповіщення, який ми реалізували в нашому місті, і мешканці про це знають, а також напрямок розширення системи оповіщення, тобто збільшення кількості точок у нашому місті. Їх на даний момент 3, але необхідно ще підсилити дану систему в окремих мікрорайонах нашого міста. Також щодо інформування членів робочої групи по напрямку розробки плану відновлення і розвитку нашої громади, що повинно бути завершено у березні поточного року.
Громадські організації, навчальні заклади міста, структурні підрозділи міської ради, комунальні підприємства тощо. Всі активно долучаються до написання грантів. Чи не найдосвідченішим є колектив гімназії номер 10. Цей навчальний заклад втілив 6 проєктів загальною вартістю понад 3 мільйони гривень. Ще два на етапі реалізації. Один з грантових проєктів підтримала робоча група в рамках відбору міні-ініціатив, що відбувся у листопаді минулого року. Ідея гімназії номер 10 посіла третє місце.
Робочою групою гімназії номер 10 було Опрацювання і напрацювання грантової заявки з міні-ініціатива – це «Безпечна школа 24/7», яка реалізує в собі забезпечення цілодобового відеоспостереження за освітнім закладом, як зовнішнього, так і внутрішнього. Передбачено встановлення 23 відеокамери, які будуть охоплювати всі поверха закладу освіти, їдальню і території закладу освіти. І при будь-якому ризику, потенційному ризику, виникнення надзвичайної ситуації чи потрапляння сторонніх осіб до закладу освіти, чи на території закладу освіти, то працівниками гімназії номер 10 буде одразу спрацьовано, відстежено такі дії будь-якої особи, і буде реакція для того, щоб перешкодити втручанню будь-яких сторонніх осіб до освітнього процесу в закладі освіти.
Дана ініціатива коштує близько 200 тисяч гривень, зазначає директор гімназії номер 10 Юлія Зімбалевська.
Це облаштування такої системи відеоспостереження, це технічна підтримка такої системи відеоспостереження і сама закупівля такої техніки. Планується робочою групою 24/7 огляд такого відеофіксації. Що є цінним, що ця система відеофіксації матиме збережувальну характеристику і в будь-який момент, через день, два, місяць і так далі, можна буде передивитися сюжет, переглянути і таким чином виявити ту ситуацію, яка, можливо, відбулася, а можливо й не відбулася.
Цей проєкт має неабияку цінність для гімназії номер 10. Навчальний заклад велику увагу приділяє безпеці, і ця ініціатива – ще один крок до покращення безпекових умов.
Тобто, якщо це 12 година ночі і один сторож, який оглядає всю територію приміщення і саме приміщення, людині надзвичайно важко і морально, і психологічно вийти на вулицю і простежувати ситуацію, яка відбувається на території. А легше і безпечніше дивитися на монітор, спостерігати. Крім того, в нас облаштована кнопка безпеки у гімназії, і на випадок такої ситуації працівнику не треба виходити на вулицю, він натискає цю кнопку, працівники поліції під'їжджають одразу, професійно виконують свої дії і таким чином забезпечується безпековий простір для всіх учасників освітнього процесу.
Наталія Красківська, спеціалістка з залучення громад ПРООН, вже півтора року фасилітує засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення. Говорить, один із показників успішної діяльності робочої групи є збільшення охочих брати участь у житті міста.
Мені здається, що користуються, бо ми бачимо збільшення кількості учасників.
І учасники задають питання поліції, задають питання ДСНС, задають питання соціальним службам, дають пропозиції, що говорить про небайдужість і не просто формальність цього зібрання. Тому в 2024 році продовжуємо роботу, чекаємо і віримо, що, сподіваємось, будуть нові проекти від Прилуцької громади, про що будемо надалі вас інформувати. Дуже дякую Прилуцькій міській раді за те, що вона дуже активно і небайдужо ставиться, скажімо так, до таких зібрань. І міській раді дійсно важливо почути думку громадян. Тому мені здається, що у Прилуцької громади є всі шанси досягати того плану розвитку і відновлення, який вона планує там до 25-го, чи до 26-го, чи до 30-го років.
Пані Наталія зазначає, робота над грантами вимагає не лише певних знань, а й залучення експертів. Це кропітка праця, до якої варто ставитися серйозно.
Не треба думати громадським організаціям, що от тільки ось в моєму на цьому закладі, або на моїй вулиці, або на оцьому там з цими людьми ми тільки хочемо працювати. Мені здається, ті громадські організації, які реалізували вже один-два проекти, сьогодні мають мислити консолідовано і думати про спільне партнерство, що не відбувалось дублювання. Бо зачасту громадські організації в таких невеликих громадах, в них є такі конкуренції, але конкуренція – це завжди добре, бо це соревновательний момент. Але мені здається, в рамках реалізації масштабних проєктів їм треба партнеритись і консолідуватись. Тому я дуже сподіваюся побачити такі великі проекти. Якщо треба допомога, можуть звертатись за допомогою до фахівців ПРООН і до мене теж.
Крім того, спеціалістка з залучення громад відмічає і покращення якості проєктних заявок, котрі подають на розгляд донорам.
Насправді, будь-який проект і ще громадська організація, яка реалізовує, чи ініціативна група має розуміти, який вплив цей проект має в цілому на громаду. Чи він відповідає місії громадської організації, яка створювалась. Тому що створюється громадська організація там 2, 3, 5 років тому, а сьогодні от є тема там соціальної згуртованості чи громадської безпеки, і вони подаються. А чи місія прописана, тобто треба обов'язково аналізувати внутрішні документи громадської організації, рухатися, просуватися, працювати над інституційною спроможністю громадської організації. І я би закликала громадських активістів не думати, що якщо ви пройшли там 2-3 тренінги чи реалізували 3 проекти, то я вже все знаю. Навчання – це є шлях до прогресу, навчання – це є шлях до розвитку, відповідно до розвитку людей як соціального капіталу громади, бо це найцінніше, що є, а від соціального капіталу до розвитку громади в цілому.